Краще синиця в руках, ніж журавель в небі. Отак собі деякі жіночки думають, і дуже мало мужчин, і погоджуються на добровільну сплату аліментів. Ну, наприклад, дві тисячі гривень. Сказав чоловік, що це нормально. І на нього ж витрачали років двадцять п'ять назад гривень п'ятсот максимум, то дві тисячі для його дитини це нормально. двадцять п'ять пачок сигарет, там, то яких вже десь так. А жінки погоджуються, на суд не дають, нічого не роблять, там, через раз їм ці гроші відсилають. І так собі живуть далі. Тож в цей розряд цієї помилки попадають ті, які, наприклад, стягнули тисячу п'ятсот гривень чи тисячу гривень десять років назад аліментів, дитині зараз десять років, мінімальний розмір аліментів на порядок більший вже, але ця п'ятсот гривень їм пересилають. І що вони зроблять? Таке рішення було. Чи тоді такі аліменти були. І от так живуть тим, що мають, і жаліються, що як їм погано. Тому пам'ятаємо, що законодавство у нас встановлює там мінімальний розмір аліментів, це там дві тисячі п'ятсот поділіть на два. Я вже там суму можу помилитися. І не менше. І друге, що ви просто так от подали до суду і одну четверту стягнули за судовим наказом від його заробітної плати. І друга помилка. Довіряти потрібно, але перевіряти теж потрібно. Може там чоловік лапші на вухо накласти, скільки він заробляє, чи взагалі не заробляє, чи ще щось там, і платити якусь таку суму і розказувати, що воно так. То тут теж довіряй, але провіряй. Є мінімальний розмір аліментів. Навіть з безробітних чи підприємців стягують, зважаючи від середньої зарплати по регіону, а це у нас у Києві там приблизно плюс-мінус двадцять п'ять тисяч. Це одну четверту, навіть якщо на одну дитину, то це досить багато. І третя помилочка, це, звичайно, то, що ви ще не підписані на цей канал. Якщо підпишетесь, то будете в курсі всіх юридичних зигзагів долі. Дякую за увагу, адвокат Володимир Клим.